Наша школа кращої немає. І на думці в нас лише одне. Нас директор зараз привітає. Свято знань для неї головне.
Так позатикались всі. Дякую, Льоня. Льоня, Льоня наша обдарована дитина. Ми його так і називаємо. Подарунок долі без чеку, тому вернути, на жаль, не можна. <laughs> Так. Дітки, до речі, молодці. Добре, що я їх припахала. Оце все можна мені потім додому. Зарахую як практику. Ну добре, ви, ви ще не розігріті, я візьму ставку на це. Що, хочете два листочки витягнути, чи будете так далі мовчати? Зараз буде самостійно. Так, шановні дорогі батьки, гості і друзі нашого стріму. Ми зібралися сьогодні на урочисту лінійку, тому що в нас перше вересня, і ми хочемо привітати наших випускників гумористичного ліцею Культ Камеді Холл номер один з їхнім початком навчального року. Давайте трошки поплескаємо їм. Діти в нас всі, до речі, дуже обдаровані, тому ми їм грамоти прямо зараз будемо вручати. Дякую, Роксанка Іванівна, моя подружка. Будемо їм грамоти вручати зразу. Ну, тому що заслужили, як ви розумієте. Готувалися вони, підготували свої виступи, розкажуть трошки про життєві драми, шкільні пережиті травми, трошки не пережиті. Ну, ми з вами всі з цього посміємося. Що ще дала нам школа, окрім, ну, відчуття непотрібності і жалю над собою, правда ж? Так, кальянщики на задній парті, я зараз до вас прийду, трошечки тихіше. Дивіться, давайте будемо знайомитися, чи що? Е, ось, добре, добре, ви, ви, дорога пара, ви, ви чиїсь батьки? Випускника, е, можна в прізвище ваше? Ви знаєте, я їх впізнала. Кожного року на лінійку ходять батьки, чиї, які не мають дітей, щоб повтикати на чужих дітей. Я вже вас ловила раз, ви обіцяли, що ви не прийдете. Ви, ви що, брехали трошки? Та я по вас бачу, що ви, ну... Так, ша, ка, якщо що, я маю каталог з гарними дітками. Можете після лінійки в учительську зайти. Вони дешевше трошки. А взагалі, ви поступили потім на того, ким хотіли стати в школі? А вам поміг тест з профорієнтації за дев'ятий клас?
Це комп'ютери в школах, центр зайнятості, при входах, інтернат, я не знаю. <laughs> Я не знаю. А ким працюєте? Ви військовий? О, давайте поплескаємо військовому. Ви знаєте, військовий, я собі як розігрів написала, щоб ви порадили дітям, які хочуть е, ну, займатися тією самою роботою, що ваша. Одна порада. Ну, що можете сказати? Берегти себе, ну, стовідсотково. Давайте ще раз, бо дуже гарно сказала. Так, ви, ви, давайте знайомитися. А я вас бачила теж. Ви, ви, ви бігали, бігали по коридору. Я вас бачила. Ви лоба собі хотіли, наймудріша, лоба хотіла розбити. А ну, ім'я, а прізвище? А ну, скажи тихенько. <laughs> А я твою маму вчила. <laughs> А, але вона вчилась ліпше. <laughs> А ну, е, розкажіть, ви ким працюєте? Юрист. Тоже після школи хотіли стати юристом? Ви в школі працювали юристом? Ну, в школі багато таких випадків, коли потрібна юридична допомога. Як директорка, яка більше любить хлопчиків, кажу вам, <laughs> з власного досвіду. Е, прийшли до нас вперше, чи вже десь були? Часто приходите. А маєте улюбленого коміка? А ну, скажіть кого. Дзюнько, це, це наш найкращий учень школи. Е, один з найкращих, бо ну, ми любимо всіх, ну, але Дзюнько найкращий. <laughs> Е, Дзюнько буде сьогодні виступати, скажу я вам, тому маєте стимул сказати йому це прямо в його маленьке учнівське лице. <laughs> Так, давайте ще з кимось побалакаємо. О, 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 так нафарбувалась. Прийшла ніби не в школу, а куди? <laughs> Підете в туалет і вмиватися. <laughs> Ви прийшли до нас теж перший раз? Ні, другий. А коли були раніше? Тижні два тому. Е, ми були відкриті, чи ви прийшли під закриті двері, почекали і пішли додому? Було саме так. Я знаю, я вас бачила, я теж тоді випадково прийшла, то був вихідний понеділок. <laughs> Е, ви ким працюєте? Дуже хороша робота. <laughs> Ти, ти теж люблю не працювати. Ну, в принципі, знаєте, директорська робота, вона чимось схожа на вашу. <laughs> Так, е, добре, кого я ще трошечки подістаю? Вас, чоловіче, біля... Де мої квіти? Це, це не ви принесли, я сама їх собі принесла, я все знаю. <laughs> Я без пояснень не піду. Мені батькам дзвонити.
Ну, то я вже продам, я вже домовилась за всі квіти. Як вас звуть? Тимофій? Дуже гарне ім'я. А вас якось дражнили в школі? А ви когось дражнили в школі? О, а розкажіть топ три ваші улюблені е, заняття булінгом. <laughs> Ну, ззаді в кишеню і пхати вилку до упору, я правильно розумію? <laughs> А, і просто приклеювалась. Ну, ви клеїли вчительок, по суті. <laughs> Ясно, Тимофій. А ви теж маєте якогось улюбленого коміка чи не маєте? Вахнич? О, він сьогодні у нас теж виступає. Давайте поплескаємо, це вже другий спогад. Так. Ну, що я вам скажу? Що я вам скажу? Я вас погано бачу. <laughs> От ви пара, яка близько сидить одна до одного. Що ти приклеївся? Ти зараз заснеш на ній. <laughs> Трошечки відсунься. Так, ти, ти, ти. <laughs> Як тебе звати? Андрій, ти прийшов... Е, чого ти прийшов сюди? <laughs> На Богданчика. Богданчик – золота дитина. Прям якби, ну, не лизався з тою Оксаною по підвіконниках безконечно, <laughs> то мені би було б значно простіше бути толерантним директором в цій школі. А то, ну, самі розумієте, потім приходять оці соціальні служби і треба ставити підпис за пеленки. Я цього не люблю. Дивіться, що в нас далі буде відбуватися. У нас буде відбуватися стендап, тому що в нас дуже сучасна школа, в нас можна навіть бачити на партах кальяни курити. Ну, ви, ви можете навіть пити алкоголь. Я закрию на це сьогодні очі. Я сама таким займаюся. Поміж уроками, звичайно. Тому хочу зараз звернутися е, до учасників нашої урочистої лінійки, е, коміків, випускників. Секундочку, поставлю непотрібний вичитаний листочок. Дорогі діти, ви знаєте мене як погану директорку. Погано не тільки через те, що я даю несподівано контрольні роботи, а через те, що ставлю вам підніжки в коридорах, ви падаєте, розбиваєте собі голови і ламаєте чужі кальяни, а потім відкуповуєте їх. Більшість з вас, як ви добре знаєте, алкоголіки, мудаки, шестірки і ще ті гандони. Половині з вас я продумала образливі клички, більшості виправдані. Тому зараз я буду запрошувати вас по одному до вручення похвального листа. Трішечки розкажу про вас, щоб люди бачили, ну, знали, як себе з вами поводити. Е, ну і будемо вас хвалити або не хвалити, я не знаю. Зал вирішить. Зал, ви будете вирішувати, смішно чи не смішно? Давайте поплескаємо.
Ану, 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 чекайте, а поплескайте так, ніби був дуже смішний жарт. Так прям ву-у-у. А давайте ще тако, жарт був не дуже смішний, але треба підтримати. Як ви будете підтримувати? То ж якось брум-брум-брум. Мені це не подобається. Трудовик ліпше табуретки майструє, ніж ви. Давайте сильніше.